Привіт! Я Андрій, власник Omega Dental Clinic. А зараз хочу познайомити вас зі своєю командою. Заходьте. Знайомтесь, це наш лікар-терапевт Марія Леонідівна. Розкажіть, будь ласка, чим займається лікар-терапевт?
В клініці я займаюся художньою реставрацією, відбілюванням зубів, професійною гігієною та лікуванням кореневих каналів.
А як ви до такого докотилися, що ви вирішили стати стоматологом?
Це була моя мрія дитинства. Я стала стоматологом.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте лікарем-стоматологом?
Я працюю вже дев'ять років.
Скажіть, будь ласка, з якою проблемою до вас найчастіше звертаються пацієнти?
Найчастіше до мене звертаються пацієнти з такою проблемою, як карієс. Чому у пацієнтів виникає карієс? Це, як правило, пов'язано з поганою гігієною. Але ми всіх своїх пацієнтів вчимо правильно доглядати за своїми зубами. І вони знають, що чисті зуби – це здорові зуби.
А наостанок дайте одну пораду для наших пацієнтів.
Приходьте в Omega Dental Clinic, тут про тепло та турботу.